Доброго здоров'я! Мене чути? Моя презентація про те, як умудритися жінці бути успішною і щасливою водночас. Для початку давайте подивимося в очі чоловічим страхам. Чого бояться чоловіки? Дивимось.
You'll never find, as long as you live, someone who loves you tender.
Чоловіки бояться, що, користуючись їхньою довірливістю і симпатією, жінки безбожно помикатимуть ними. Чоловіки бояться, що жінки поставлять їх перед вибором між сім'єю і роботою. <laughs> Прикидаючись слабкими, в'ють мотузки і цинічно маніпулюють, постійно добиваючись свого. Бояться, що використовуватимуть благородні пориви їхньої душі для того, щоб досягати своїх низменних меркантильних
You'll never find. It'll take the end of all.
цинічні стерви. Вони не здатні кохати. І тільки розбивають вам, чоловікам, серце. Тепер пропоную подивитися в очі жіночим страхам. Чого насправді бояться жінки? Того, що біологічний годинник тікає. І до 30 років треба встигнути знайти його єдиного. Женити його на собі, народити йому дітей. Встигнути кар'єру і постійно розбриватися між кар'єрою і сім'єю, не встигаючи, по суті, ні те, ні інше.
Як часто наші мрії виявляються фальшивкою. І як страшно при цьому втратити все. Чи є сильним те суспільство, де чоловіки не довіряють жінкам, а жінки бояться чоловіків? Як приклад хочу навести постійну боротьбу між арабами і євреями. На мою думку, переможуть євреї. Чому? Та тому що вони використовують на 100% потенціал своєї нації. Вони не відкидають мізки, креативність, роботу, навіть військову службу в армії половини своєї нації за статевою ознакою. Що робить жінок і чоловіків в стосунках між собою сильнішими? Як на мене, то чоловікам в першу чергу в таких стосунках потрібна повага і те, щоб жінки, правда, Василиса? І те, щоб жінки вірили в них. Кажуть, за кожним сильним чоловіком стоїть сильна жінка. І правда, підтримка люблячої, мудрої дружини здатна творити чудеса. Дуже добре це ілюструє відомий політичний анекдот про те, як Білл Клінтон, уже будучи президентом, їздив в агітаційний тур, агітував за себе, щоб стати президентом вдруге. Їздили вони разом з Хіларі і заїхали якось на автозаправку. І зустріли вони на цій автозаправці автослюсаря, колишнього коханого Хіларі Клінтон. І Білл невдало пожартував, мовляв, ну от вийшла б ти за нього заміж, була б дружиною автослюсаря. Ні, сказала Хіларі, я б все одно була дружиною президента. А це про те, як жінки творять чудеса в чоловічому житті. Для того, щоб розказати вам про ті подвиги, на які здатні чоловіки заради нас, я буду розказувати на прикладі фільму, щоб не принижувати і не применшувати подвиги тих чоловіків, які сидять зараз з нами в залі. Отож, йдеться про фільм, який йде зараз в кінотеатрах «Три дні про втечу». Головний герой Рассела Кроу – це звичайний сім'янин, шкільний вчитель, який водночас втрачає все.
Його дружину звинувачують у вбивстві і саджають до тюрми. Роки боротьби в суді, остання апеляція програна і надії більше немає. І тоді він іде і наважується на неможливе. Він організовує її втечу з тюрми. Придумує неймовірний план. Йде на карколомні вчинки. І стає сильнішим, щоб відвоювати свою кохану у системи. Ви знаєте, після перегляду цього фільму жінки плачуть, а чоловіки дарують їм квіти. Це приклади, коли чоловіки заради жінок і жінки заради чоловіків здатні на подвиги. Але давайте замислимось разом. Як часто в нашому житті ми отримуємо ту любов, ті стосунки, ту підтримку, яку ми заслуговуємо. І, можливо, розуміння того, що чоловікам потрібно всього лиш навсього повага і віра в їхні сили. А жінкам потрібно всього лиш навсього, щоб їх любили і захищали. Буде уже першим кроком до того, щоб отримати ті стосунки, про які ви мрієте. Бо недовіра, неповага, відсутність спільних дій руйнують сім'ю. Втім, так само відсутність довіри і поваги іноді руйнує надію всієї нації. До стосунків жінка-чоловік домішується фактор самореалізації. Це, погодьтесь, так природньо хотіти реалізувати себе, втіливши свої таланти, знайти своє покликання, хорошу роботу, зуміти досягнути успіху. І чоловіки, і жінки природно очікують, що сім'я в такому випадку стане їхнім надійним тилом. Але чи можуть жінки розраховувати на справді рівні умови? Як на мене, то забудьте. З мого власного досвіду вам доведеться стрибати в 4 рази вище, працювати в рази наполегливіше, готуватися набагато одержиміше. Це тільки для того, щоб вас в чоловічому світі прийняли бодай би за рівну. І якщо вам вдасться досягнути успіху, то дуже висока ймовірність, що це спишуть на те, що, вибачайте, ви з кимось спите, ви чиясь донька, чи ви чиясь дружина. Бо практика показує, що в 9 з 10 випадків підвищення отримує чоловік. І якщо все-таки трапилась така аномалія, що підвищення отримала жінка, то це треба якось просто пояснити. І ще цікаве питання. Якщо дійсно успіх і підвищення отримає жінка, чи підтримає її в цей момент її оточення? Чи здатним буде її зрозуміти її сім'я, її чоловік?
Для багатьох навіть жінка-начальник – це суцільне прокляття. Коля, привіт. Навіть на роботу жінок беруть з неохотою. Я особисто сиділа не на одній співбесіді, де мене питали про мої плани завагітніти і мати дітей. І я розуміла страх роботодавця зв'язатися зі мною як з жінкою, а не віддати цю роботу Васі Пупкіну, який точно не завагітніє. І чому жінки-лідери – це аномалія? Тому що дуже багато факторів, які грають проти них. Нерівноцінний розподіл домашніх обов'язків, суспільне уявлення про обмежену роль жінки в досягненні реальних результатів, тисячі людиногодин потрачені на прибирання, готування, миття посуду, прання, іншу невдячну справу, результати якої щезнуть, як тільки чоловік і діти прийдуть додому. І практично обов'язкова затрата часу і енергії на те, щоб створити сім'ю. Бо ви розумієте, що подруги достануть своїм жалінням, а мама замордує своїм ниттям про те, що хоче внуків. І якщо в суспільстві вважається, що в 30 років неодружений чоловік – це потенційний жених, то в 25 незаміжня жінка – це, вибачайте, не ліквід. І все ж, є ще одна пастка, в яку потрапляють жінки-лідери. Скажімо, якщо успіхи в кар'єрі є, але перемоги на особистому фронті незначні, як, скажімо, в Єлизавети І, то за спиною в неї будуть говорити: бідолашка, це в неї від сублімації, от не вийшло з особистим, от і старається, нема чим зайнятися. А якщо все-таки жінка наважується поєднувати і кар'єру, і сім'ю, то це каторжна праця, без вихідних, без відпочинку. І про цю працю не напишуть журналісти, бо про неї прийнято мовчати. Стоїчно і з посмішкою, як Анджеліна Джолі. І все ж, є безліч прикладів успішних жінок. І питання в тому, повертаюсь до нього, як бути і успішною, і щасливою. Я знаю лише один рецепт – слухати тільки себе. Дуже часто дурнуваті серіали, поради подружок, позиція суспільства – надзвичайно шкідливий порадник і джерело неуспішних для жінки ідей. Слухати тільки себе, і тоді знайдуться сили для того, щоб досягнути і реалізувати те, чого так хочеться, попри будь-які перешкоди. Бо, як сказав Ніцше, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.